Невже Гранд Адмірал Траун – це найтупіша істота в галактиці? В двох галактиках. По цьому питанню ви вже зрозуміли, що це буде огляд серіалу «Асока». Є, Skyraccoon з вами, щоби поговорити про найкрутіший серіал зоряних війн. Якщо ви давно знайомі з моїми оглядами, то знаєте, що мені не подобається нова Асока. Я її обожнював в війнах клонів, побачив, що це зовсім інший персонаж в повстанцях, для мене, на жаль, зовсім ніякий, і потім вона поступово перетворилась для мене в огидну людину, яка в війнах клонів своєму хлопцю, в якого була закохана, казала, що з Бо-Катан не можна мати справу, але оскільки Бо-Катан зробили в повстанцях типу доброю, то після фрази «допоможи нам», ну і ще після фрази сестер Мортес «ти ж добра, допоможи», вона така: а точно, щоби не допомогти, не припертися до мого вчителя, якого я кинула, і не повимагати в нього армію для своїх забавок. Але це ніщо в порівнянні з Мандалорцем, де Асока є лживою, огидною гидотою, яка обіцяє, потім порушує свою обіцянку. Багато хто її захищає про те, що вона там собі могла думати, чому вона вирішила порушити обіцянку, але факт залишається фактом. Вона порушила обіцянку. Ви б не хотіли, щоб з вами хоч хтось так вчинив. Але чомусь ніхто не помічає її гидкої поведінки. Потім вона ще раз з'являється вже з Люком, розповідає про те, що мандалорцю не можна до Грогу, фактично змушує Люка ставити малесенького йодика перед складним вибором. І тільки серіал Асока нарешті показує, чому так відбувається. Ось так поступово я підібрався до серіалу і буду його хвалити, бо він нарешті повертає зоряновійнівську сагу до чогось найкращого, що було в Зоряних війнах, до п'ятого епізоду. Фактично, це пряме продовження повстанців. Якщо ви їх не дивились, зайдіть, наприклад, на канал Джедайська Криївка і подивіться стислий переказ. Але серіал нас дуже дивує, бо Сабін, яка була просто мандалоркою, раптово стає падаванкою Асоки, хоча Асока типу не jedi. З цього потім буде дуже круто лахати Езра і фактично вискаже думки всіх глядачів, і, як мені здається, навіть самих авторів серіалу, що а, точно, Сабін же ж чомусь там вчилась, хоча б шашкою махати. Асока її вчила, а потім покинула, коли після великої чистки побачила, що, скоріш за все, Сабін хоче опанувати силу не для самих добрих дій. Вагання Асоки розкриваються набагато більше, коли її вбивають. Так, в Зоряних війнах постійно всіх вбивають, про це в мене є окрема пісня «Ода тим, кого воскресили». Після смерті вона потрапляє у світ між світами, де бачить Енакіна Скайуокера, і всю серію розбираються з її тараканами в голові. Насправді, на мою думку, вона дуже боїться відповідальності за учня, що як Енакін, її вчитель, перейшов на темну сторону, так і той, кого вона може навчити володінню сили, перетвориться на якусь загрозу. Саме тому вона відмовлялась навчати Грогу, і це її трошечки виправдовує.
Обіцянки давати не треба було, але все одно в моїх очах вона стає не такою гидоткою, як була. В серіалі разом з Сабін вони знов поєднують свої сили, бо десь щось якось постійно натякає на повернення Трауна. Морган, як потім виявиться, та ще відьма, яка вже билася з Асокою в другому сезоні Мандалорця, робить все для того, щоб полетіти в іншу галактику слідом за пургілами і повернути звідти Трауна, бо саме туди з пургілами його відправив Езра. Асока наполягає на тому, що це велика загроза нової війни і хоче знищити карту, а Сабін хоче повернути Езру, бо це єдина близька людина в її житті. Фактично, вона зраджує свою вчительку, йде на співпрацю з гидотами і таки бачить Езру, не хоче йому нічого розповідати. А Асока, перепрошивши свої мозги завдяки Енакіну Скайуокеру в світі між світами, доганяє, що може встати на кораблик і поспілкуватись з мегакитами, як Дорі з мультика в пошуках Немо. Нам потрібно в іншу галактику. І саме тут відбуваються, хоч іноді затягнуті, але цікаві діалоги, хто кому довіряє, хто на що розраховує. Траун, виявляється, весь цей час з сестрами ночі, це відьми з серіалу «Війни клонів», які чомусь існують в іншій галактиці, домовляється про те, що вони йому допомагають, а він їх повертає на Датомір з купою якихось, не знаю, законсервованих відьом чи що. Типу гробіки вони грузять на його корабель і летять назад. Єдина його задача – затримати тут джедаїв, щоб вони його не зупинили. Джедаї не сильно то й поспішають, чим сильно вибішують глядачів. Складається враження, що їм хтось скинув в чатік розклад, за яким Траун відправляється, знаєте, як на залізниці. Пізніше можна, раніше ніяк. І ось Траун атакує їх корабель, знає, що з неба вони тепер не нападуть. Очікує тільки появи з землі і каже, ми маємо оборонятися. Але кільце для міжпросторових стрибків, побудоване для його корабля, спускається за ним вниз. Це кільце будували на орбіті планети. Воно взагалі не має бути пристосоване для приземлення, але воно спускається. В нього вже завантажений корабель. Його корабель вміє літати. Навіть якщо дуже повільно, бо в нього є пошкодження, він може летіти назустріч кільцю. Ні. Кільце спускається до нього для того, щоб джедаї встигли його зупинити. І це, здається, найтупішою в світі річчю. Адмірал Траун, який неймовірний стратег, весь час намагався зупиняти джедаїв, навіть килимовими бомбардуваннями, не зміг всього цього зробити. Навіть засідку зомбі-штурмовиків їм зробив, і все одно не допомогло. Не міг додуматись просто піднятись хоча б на кілька метрів. Вибачте, йому потрібно давати вже огидне прозвище. Знаєте, як є Паша Мерседес, так в нас має бути Траун 20 метрів. От настільки треба було піднятися, встати над Люком, не Скайуокером, а посадочним люком і тролити Асоку: бє-бє-бє, не дістанеш. Але ні. Ми спілкувались про все це у подкасті «Теревені в кантині», і я дуже сильно засмутив Пілархата, який обожнює Трауна. В нього є купа роликів по Трауну, дуже раджу вам їх подивитись. І тому я вирішив спробувати взяти і придумати виправдання. А що як це і справді план Трауна? Що як він не ідіот? Для чого йому це було б потрібно? По-перше, він знищує стародавній храм сестер ночі на цій планеті, а значить, вже ніколи не буде очікувати нападу сестер з цього боку. По-друге, він змушує принести себе в жертву ту єдину сестру ночі, що в галактиці зоряних війн, звичайній далекій-далекій, має дуже потужні зв'язки. Тепер всіх тих культісточок, що він взяв з собою у вигляді трьох праматерів і купи гробів, ні з чим ніщо не пов'язує. Він їх єдиний місточок до потужних сил, ресурсів і грошей. Якщо це справді так, що б заважало авторам розповісти про це глядачеві. Справа в тому, що Трауну немає з ким поговорити, немає кому цю інфу передати. Це могли б бути хіба що думки в голові, а це не найцікавіший варіант, якщо автори так задумували. Звісно, вони могли просто затупити, і тоді, сподіваюсь, побачать мій ролик для виправдання Трауна, і потім якось в другому сезоні це використають. Ну а сам Гранд-Адмірал летить в оточенні тих, з ким тримає вимушений союз. Він не може їм довірити свої думки, ба більше не може їм сказати: я тут навмисно зависав з цим кільцем для того, щоб знищити ваш храм і вашу ту Морган, яка, можливо, обросла ще більш крутими зв'язками в тій галактиці, ніж я, поки мене не було стільки років. Тож, шановні, хоч я й сказав, що Траун по серіалу найтупіша істота в двох галактиках, я ж і придумав виправдання усім його діям. Серіал Асока справді дарує нам повернення до п'ятого епізоду, бо нарешті і до самої Асоки, і до нас, як до глядачів, повертаються ті джедаї, яким був Люк Скайуокер, які дружбу, які особисті взаємини ставили вище будь-яких загроз для Всесвіту. Заради дружби Люк не завершив своє навчання і полетів в хмарне місто. І потім цей Люк змушував Грогу робити вибір під тиском Асоки. Та от нарешті Асока сама каже слова: «Мій вчитель завжди був на моїй стороні, захищав навіть коли всі відверталися. І я, Сабін, завжди буду на твоїй стороні». Вітаю вас з поверненням справжніх джедаїв разом з серіалом Асока.